Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Сьогодні в мене для вас мотивація на домашні справи і загалом покажу, як проходив мій день. Купила собі я нарешті каву, бо мала інші смаки, а ось цей варіант мій улюблений ірландський крем від кави зі Львова. Я її просто ось так заливаю окропом, перемішую, додаю замінник цукру у форматі таблеток і так смакую, <laughs> надіючись на те, що це я, знаєте, зменшила кількість споживаних калорій, бо цукор буде калорійніше. Хоча є таке грішу, їм солодощі, будемо ситуацію виправляти. Вітаміни, заспокійливі та <laughs> інші таблеточки п'ю і запиваю водою. Ви знаєте, я навіть не усвідомлювала, наскільки я мало п'ю води. Тому теж беру собі на замітку пити більше. Вже довго привчаю себе до такої звички, хоча насправді вода мені смакує. Показую вам свої покупки. Зубна паста в Єві всього за 10 гривень. Це просто що контент. І є ще інший варіант по 20, більше об'єм. Взяла менший спробувати. В АТБ гречка я таку часто купляю, з акцією, без акції, зараз вона акційна. І ще одна класна покупка, давно хотіла гаманець собі придбати, а тут подвійна, так би мовити, акція в Єві. Акція 20 березня ще буде 1 дорівнює 2 на гаманці. Показую вам, це мій старий гаманець. І коли я дивилась на гаманці, <laughs> питаю працівників, кажу, чуєте, може вам комусь треба гаманець, бо по факту мені 2 не 3, а от такі дівчата, та, в нас одна дівчинка хоче і немає собі компаньйона. Виявилося, що ми обрали однакові гаманці, просто в інших кольорах. Одним словом, я придбала цей гаманець, і з жінкою ми розділили ціну, він коштував 299, ми поділили по 150 гривень. Я мала бонуси на картці, коротше, супер економія. І мені подобається те, що він сіренький, такий компактний, і те, що є відділ на монети. Бо зараз є багато гривень, номіналів, так, і, власне, монетами. Тож треба, щоб була така окрема кишенька. Думаю, щось тісно не поміщається. Там ще, знаєте, оці такі фабричні чи як, коротше, пакувальні штучки. Так, забрала це все, відрізала цінничок і буду носити з задоволенням. Насправді дуже привикла до свого попереднього рожевого. Я ним користувалась, мабуть, 3 або 4 роки. Дуже він мені гарно послужив, але вже в деяких місцях розлізся. Він теж був з екошкіри. Не знаю, як в кого, а в мене прибирання завжди починається із вання кави. Зварила я собі, зробила каву. Це вже, до речі, друга за день, <laughs> треба теж брати на замітку, забагато кави.
Помастила руки кремом, він в мене завжди є біля умивальника, і оділа рукавички. Спойлер, неякісні рукавички. Потім знайду коробку і обов'язково вам покажу. Ну, такі собі одноразові, трохи задорого на одноразові рукавички. Мию я посуд, спочатку його намилюю. Ви знаєте, для мене було трошки дивно, коли я дізналась, що є країни, в яких не змивають піну від миючого засобу. От чесно, мені по досі не віриться, що таке може бути. Якщо ви бували за кордоном, бачили, що це дійсно правда, то обов'язково напишіть мені про це, бо чесно, я ще по досі залишаю це під знаком запитання. От, власне, демонструю. Один раз лише помила посуд і вже ці рукавички розлізлися. Частину посуду помила, розставляю по місцях, так якось мені, ви знаєте, приємніше, <laughs> таке враження, що вже частина роботи зроблена і нема потреби накладати це все на велику купу, складати так, щоб воно не обвалилося, а зразу розкладаю по місцях. Розсортовую. Дуже задоволена я виделками, ложками. Собі не так давно оновила, дуже давно мала на думці, але завжди якось, ну, це не є першочерговим. Були якісь там старі і такі, і сякі ще за діда-прадіда. Виявилось не так то й дорого. В продуктовому магазині залишається набагато більше грошей, аніж на такі речі, якими користуєшся довго. Бачили такий червоненький рушничок? <laughs> Я його колись купила в Єві давно-давно і зацінила. Потім була акція 2 дорівнює 4. Одним словом, я набрала тих рушничків і вишневих, і фіолетових. Вони суперові. Я ними мию просто все. Потім попрала і знову можна користуватися повторно і для дзеркал, і для вікон, для стільниці. Вони не залишають по собі ворсинок, розводів. Дуже класно. Я навіть використовую, щоб протирати плиту газову, бо теж тут така поверхня, якщо, наприклад, просто губкою, то залишаються такі, як мильні розводи. А цей рушничок-серветка, ось, бачите, то ще одна. <laughs> Я їх маю просто велику кількість і так собі їх використовую в різних моментах. Дуже задоволена килимками, оцими, що в самих шкафчиках в мене є. Можливо, колись поближче вам покажу. Класно, коли ставиш каструльку чи сковороду, нема такого дзвінкого звуку, знаєте, дзвоника, що так, <laughs> коротше, не можу підібрати слово. Напишіть, яке там буде гарненьке слово пасувати. Так, поки мила, подумала, що варто би щось приготувати їсти, бо пізніше вже не буде коли. Тож поставила я каструльку на гречку, буду ще варити компот, бо перебрала знизу таку тумбу, маю з крупами різними такими, і побачила, що в мене є сушеня, сушені яблучка, а давно я не варила компоту, тож вирішила зварити. В мене Єлизаветка достатньо п'є, Та й Тетянка любить компотики, тож буду відпоювати <laughs> своїх дітей компотами, щоб вони не пили чаї, просто воду. Компот, мені здається, він корисний. Якось в мене так складається, що я завжди готую їсти, то поступово все за собою прибираю, мию, якщо не займаюся ще чимось. Бо я замітила, що ще дві справи я можу об'єднувати, наприклад, готувати і прибирати на кухні, або ще щось інше. А коли вже йде три справи, це все, я не встигаю. <laughs> Хто так само, як і я, багатозадачний, обов'язково мені про це напишіть. Дуже люблю я ось цю гречку в пакетах, тому що не треба так сильно пильнувати кількість налитої води. Я наливаю дуже багато води, кидаю ті пакетики, вони варяться, коли вже буде готове, просто виймаю і все, тобто зливаю лишню воду. Бо якщо так насипати, то треба вимірювати достатню кількість води, щоб потім її не було забагато. Або вирішила ще я зварити макарон, <laughs> теж його знайшла у своїх запасах. Він виглядає так, як рис, але насправді це макарон. Купляла його для Єлизаветки, коли вона була маленька, у вигляді прикорму, <laughs> так можна сказати. Хоча це вона вже була досить більша, але його не треба було так дуже ретельно пережовувати. А вона в мене така подружка, що коли починала прикорм, вона <laughs> якось не пережовувала. Ми боялися, що вона подавиться, якщо цей макарон буде більшим. Тому я купляла спеціально такі малесенькі, довго вони вже є, і думаю, виварю, бо вона вже їсть, гарно жує, вона вже більша дівчинка, тому немає потреби у таких макаронах. Хоча макарони класні, можна їх використовувати до бульйонів, та я бульйон не варю украй рідко. Ось. Так, вже зварилася гречка. <laughs> Ось так я відрізаю ось ці пакетики, тримаю щипцями, бо воно досить гаряче. Висипаю назад у каструлю, додаю трошки масла, трошки приправи, та й усе. Мені теж смакує, якщо давати якусь зажарку, цибульку з олією, але так, мені здається, більш корисніше просто з маслом. І одразу все мию, кладу на свої місця. Не подумала я швидше, треба було розморожувати, маю філе, потім приготую пізніше. Поки я готувала мила, вже випралось прання, кинула все в кучу, і світле, і темне. Ви знаєте, я для себе якийсь такий зробила висновок, коли я купляю нову річ, я її перу окремо і дивлюся, чи вона линяє, чи не линяє. Якщо не линяє, то якщо, наприклад, так нема дуже багато речей, то я можу їх всіх разом кинути і нічого такого страшного не стається. Щоправда, я перу не на високих температурах. Хіба якщо спеціально хочу щось, знаєте, так ретельніше випрати, то тоді вже в вибірковому порядку ставлю вищу температуру.
Дуже тішусь, що трошечки в нас потепліло, є вітерець, і вивішую я за балкон, бо не дуже хочеться вже вдома ту сушарку розкладати. Все-таки це є габаритна річ, кожен раз її обходити. Тож так, вивісила за балкон, не знаю, скільки воно там буде сохнути, хай собі сохне. Ай, класна качелька. <laughs> Шкода, немає достатньо часу. Бачите, вже побігла я по свою Єлизаветочку в садочок. Дуже класно, що є садки. Я не знаю, хто їх придумав, але це мега-мега крута річ. Величезне дякую. Так нам повезло з групою, дуже, дуже люблячі в нас вихователі, нянечка. Вони так люблять діток, ви знаєте, як своїх рідних. І така моя вечеря, можна сказати. Це було пізній обід, але я вже не планую вечеряти. Сходила я в зал, побігала, і коли верталася, ви подивіться, який гарний захід сонця я ще зловила. <laughs> Правда, сонечко вже зайшло, але ось ці червоні кольори. Тут в нас по сусідству селище теж такими гарними вогниками світиться. На цьому буду відео закінчувати. Бажаю вам гарного дня, продуктивного. До нових зустрічей на каналі.